Тоді м'яч пролетів суттєво вище воріт.
Ніяк не може м'яч затриматися в ногах Мар'яна Шведа.
Черговий навіс у штрафний майданчик. Кучинський виходить далеко із воріт, але тут справа, напевне, не тільки в Кучинському, а й в тому, що Аді Мегреміч зараз, таке враження, зрізає м'яч у власні ворота. Показують нам Пернамбуко, але здається, що не він спрямував м'яч у ворота. Кучинський, можливо, дещо дезорієнтував Мегреміча, хоча зараз подивимось на повтор і вже тоді робитимемо певні висновки. Але факт залишається фактом. 35-та хвилина, і футбольний клуб «Львів» відкриває рахунок у нашій зустрічі.
Ну, треба подивитися, що тут трапилося. Від Аді Мегреміча м'яч залітає у ворота. Справді це автогол, і не може повірити в те, що відбувається, Максим Кучинський.
Ну, насправді
М'яч зрізався з ноги Мегреміча.